Воля сильніша за тіло. Вкотре це демонструють наші нескорені воїни. Всеукраїнські змагання у Києві стартували з велоспорту на Трухановому острові.
Ще вчора чимало з них були на передовій, дехто відновлювався після військових поранень. А зараз усі вони тут, у столиці, разом на одній локації, щоб вчергове довести – насамперед собі вони не скорені.
Сьогодні зібралося тут близько дев'яноста учасників. Точно цифру сказати не можу, бо є ще такі, які е, щойно відряджені і доїжджають до нас. Ось, змагаються на дистанції п'ять кілометрів е, в одиночному заїзді, один за одним стартують, показують свій час, результат в своїх різних категоріях. Категорії є відкрита категорія, е, вони діляться відповідно до їх травм, поранень. Є у нас ручні велосипеди для людей з травмами опорно-рухової системи. Змагання ігор нескорених – це не про досягнення високих спортивних результатів, а про реабілітацію військовослужбовців і ветеранів. Тому спортивний результат тут не має жодного значення.
Продемонструвати, що жити наповну можна і треба навіть з травмою війни, сюди з'їхалися інвіктуси з різних областей країни. Команда Дніпропетровщини була найчисельнішою – близько півсотні учасників. З них двадцять – це збірна Кривого Рогу, нескорені бійці сімнадцятої танкової та ветерани зе ес у.
Кривий Ріг вже шість років приймає участь в змаганнях Invictus Games. І ми бачимо, що з кожного року кількість учасників зростає. Тут є і об'єктивні, об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Ну, я думаю, що кількість збільшена. Перше, це те, що популярність зростає цих ігор. Хлопці один від одного дізнаються, що такі ігри є. І можна вийти зі своїх проблем і нормально поспілкуватися з побратимами, позмагатись. Тут здорове змагання, здорова конкуренція. Що я на велосипеді на цій моделі сьогодні вперше їхав, ну, нелегке завдання. А тим більше, що всі, хто зі мною разом приймає участь на цій моделі, вони всі набагато молодші хлопці. Тому конкуренція я для них не конкуренція, а от стимул е- зробити краще, ніж я, у них є.
Тут уже участвую вот, ну, в третий раз на отбор в Канаду. Первый раз не получилось, второй, думаю, сейчас получится. Если стремиться, то оно даст свое. В этом виде спорта я в велоспорте участвовал первый раз. Ну, для себя надо открывать что-то. Я играл в теннис, волейбол сидя, легкая атлетика у меня. Вот этот попробовал вид первый раз. Говорят, хорошо, как. Ну, сейчас посмотрим результат. Думаю, для первого раза я хорошо выступил. Если пойдет, будем тренироваться и дальше.
Змагання з адаптивних видів спорту для ветеранів – можливість реабілітуватися, знайти себе у новому занятті.
В липні, напевно, попав на передову. На передову. І довго не, не довелось мені воювати. В серпні п'ятнадцятого отримав поранення.
Так, підірвався на міні. Рік на протезі, зараз вертаюсь до повноцінного життя. Стараюсь залучити таких хлопців через спорт, показати так само військовим. Це реабілітація своєрідна, психологічна реабілітація в спорті. Ти відволікаєшся від всього, забуваєш про все, почуваєшся себе простою людиною.
Настільний теніс – відносно новий вид спорту у переліку ігор нескорених, та він неабияк зацікавив українських військових та ветеранів.
Після дев'ятнадцятого року е, у мене була така трошки е, ну, депресія з приводу того, що я був е, в Збройних силах України, потім звільнився. І я втратив зв'язок е, з побратимом. Ну, після року такого перебування, ну, на, на самоті, на самотності, е, е, ну, може не випадково, може випадково, стикнувся з побратимами, які вже брали участь у цих змаганнях. Мене запросили від себе особисто, від цієї команди Чернігівської, хочу подякувати в першу чергу Микола Колесник і Сергій Гордєєв, які е, саме мене е, зініціювали працювати своєю наполегливістю, своєю е, запалом своїм. Мене вмотивували створити таку саму команду, як створена команда Кривого Рогу.
На відборі до національної збірної ігор нескорених дві тисячі двадцять п'ять учасники намагалися побити свої попередні рекорди, випробовували своє тіло і дух у нових видах спорту.
Два військовослужбовці сімнадцятої танкової бригади приймали участь у велоспорті, показали гарні результати. І три військовослужбовці у нас зараз приймають участь настільний теніс. Уже у одного військовослужбовця три перемоги, у другого дві і у третього теж дві перемоги. Тобто крокують вперед, крокують до призових місць, все виходить, настрій бадьорий.
Ми маємо, в принципі, рекордні по кількості учасників. Ми насправді, з одного боку, дуже тішимося, що спільнота Invictus росте, але з іншого боку ми розуміємо, що при такій кількості поранених, яка є сьогодні в Україні, ті чотириста дев'яносто реєстрацій, які ми отримали цього року на змагання, це далеко не ліміт. І такими темпами наступного року ми будемо серед усіх країн, серед усіх націй Invictus країною з точно найбільшою кількістю поранених військовослужбовців і ветеранів.
Другий змагальний день пройшов у багатоборстві, об'єднав різні види легкої атлетики.
А ще жим лежачи зі своїми правилами і без гендерних стереотипів.
Дівчата зазвичай рідко беруть участь, по одна-дві дівчини, і ну, одна потім їде на змагання. І вона каже, а не між хлопцями є суперництво, а в дівчат нема цього. Тут дуже круто, навіть якщо ти і не займаєш перше місця. От я, наприклад, хотіла вижати більшу вагу, але зарахували попередню, все рівно ти розумієш межі свої можливості, своїх можливостей, і ти знаєш, над чим тобі працювати.
Ігри нескорених – це ще й потужна підтримка побратимів, особливо цінна, коли відчуваєш її від нових знайомств, які переростають у дружбу.
Ми подружилися. Так.
Отут уже на іграх.
Уже тут на іграх. Він просто кращий. У людини просто неймовірна сила волі. Ну, я їм пишаюся. Це для мене мотивація.
Я сам боюся, він мені масажик, все це, розминайся, все, красавчик.
Кращий, братику.
Він, мабуть, за мене більше хвилюється, ніж я.
У мене руки трусяться.
В адаптивних видах спорту всі учасники рівні між собою. Відтак позмагатися за місце у складі збірної України міг кожен.
При відборі будуть враховуватися комплексні показники. Лише десять відсотків важить спортивний показник, тобто яке місце займе людина у різних видах спорту, які представлені на змаганнях. Також береться до уваги інтерв'ю з психологами та тестування з психологами, власна мотивація до людини і такі загальні ціннісні навички погляду людини.
Пройти повз цю локацію було важко. Тут учасники ігор могли випробувати симулятори різної зброї, а також за допомогою ві ар-окулярів усі присутні мали змогу пройти майндфулнес-практику, яка є складовою психологічної програми реабілітації військових, ветеранів, а також цивільних, які прибули на відновлення до українських лікарень.
Можна побачити відео з Карпат. Потім наші психологи додають сюди правильний меседж, правильний посил з е, необхідним текстом для відновлення людини. Нещодавно я писала інтерв'ю з людиною, у якої не було кінцівок, і він розповідав, що ну, він тепер не уявляє, яким чином він буде пересуватися і взагалі де він зможе подорожувати. Але побачивши наші відео під час своєї реабілітації в клініці, він сказав: знаєте, у мене з'явився стимул, і тепер я хочу власними ногами, да, власними протезами дійти до тієї галявини, яку я яку я побачив у вас у відео.
Завершують триденний спортивний марафон волейбол сидячи і плавання по п'ятдесят метрів вільним стилем на спині та брасом і сто метрів вільним стилем.
Плавание – одно из лучших реабилитационных возможностей человека. Работают все мышцы тела. Подготовка была до, до цих соревнований мощна. Нам місто предоставило время, бассейн, условия. Три раза в неделю мы тренувалися. Команда готова.
На ці змагання приходять цілими родинами. Підтримує тата і чоловіка сім'я Андрощуків.
Коли ми сюди прийшли, вона дуже переживала в плані, а якщо тато не виграє? І ну, я їй просто сказала, що неважливо, виграє він чи ні, він для нас переможець вже. От, а для нього це просто задоволення, те, що він прийняв участь. І для мене чим важливо було взяти з собою сюди дітей, тому що це привід відповісти на такі питання, а чому в дяді така ніжка на протез? А чому там в дяді немає ручки і ніжки? Тому що е, я не хочу, щоб мої діти були ізольовані від цієї інформації і типу, що ну зараз там, там якась афемерна злі сили. Тобто в мене дитина знає, що е, тато отримав поранення, тому що там росіяни хотіли його вбити. Ну тобто е, я розповідаю так, як воно є.
Аби трохи зняти напругу, підбадьорити, викликати посмішку, а заодно і розказати більше про людей, які стали героями своєї країни, для збірної Кривого Рогу ми підготували бліц-опитування.
Ким ви хотіли стати у дитинстві?
Хотів стати військовим. Ну, а захотів через те, що ну, для мене просто військові виглядали як герої.
Будівельником.
Футболістом.
У дитинстві я хотів стати архітектором.
Як вас називала мама?
Зара.
А коли злилась?
Вона колись. Назар.
Сашуля.
А коли злилась?
Скотиняка.
Валерчик.
Вова.
Вітасик.
Найкращий день.
День, коли прокинувся після поранення.
В цьому році мій найкращий день – це коли я фінішував в Ості, пробіг двадцять один кілометр дев'яносто три метри з прапором України і розтягнув прапор Кривого Рогу, а зверху надпись була «All road lead to Roma».
Найсміливіший вчинок.
Зізнатись коханні.
Піти воювати.
Одружився.
Як зустріли свою кохану людину?
Пішов навчатися. І, ну, і зустрів.
Це були стосунки в школі. А де ж ще? В школі. Сусідка по парті була у мене, любима дівчина.
Що робить вас щасливим?
Розуміння того, що я живу.
Прокинулся живой, все хорошо.
Я пишаюсь тим, що я мешкаю, працюю, спортом займаюся в нашому місті, в Кривому Розі.
За що віддали б своє життя?
За близьких і рідних.
За семью.
За інше життя. Більше нічого не стоїть того, щоб віддати своє життя.
За мир та, та за перемогу.
Україна боротиметься до самої перемоги, переконані криворізькі інвіктуси, а поки мають власні перемоги – спортивні. Скарбницю нагород збірної команди Кривого Рогу поповнили тридцять медалей. Криворізькі нескорені завоювали дев'ятнадцять – сім золотих, три срібла і дев'ять бронзових. сімнадцята танкова бригада отримала одинадцять медалей – сім золотих, три срібних і одну бронзову.
Все сподобалось, така, така дружба, така боротьба спортивна, такий спортивний азарт. Ну, все, все це така е, дуже важлива річ в нашому житті. Це спортивні збори, інвіктус, нескорені. Тобто ми приїхали на ці збори е, такою дружною командою, збірною криворізькою. Е, я вважаю, що Кривий Ріг, він, о, він буде в збірної нашої держави.
Хто потрапить до списку з тридцяти п'яти учасників української збірної, протягом місяця вирішуватиме відбіркова комісія. Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять пройдуть у лютому наступного року у Ванкувері, Вістлері, Канада. Юлія Вєтряк, Олег Каплій, Постфактум.